Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики. Цікавий день чекає нас. Запрошую пограти вас. Сьогодні ми пригадаємо форми предметів, будемо вчитися встановлювати закономірності та закріпимо вміння ділити цілий предмет на частини. Пропоную, друзі, погуляти разом вулицями міста. Діти, а чи знаєте ви правила дорожнього руху? Зараз перевіримо. Я запросила до нас у гості поліцейського. Він допоможе нам пригадати правила дорожнього руху та дорожні знаки.
Привіт, малята дошкільнята! Про правила дорожнього руху хочу вам нагадати. Професія моя важлива. Кожен знає, я порядок і безпеку захищаю. Дорожні знаки вивчаємо, про значення їх пам'ятаємо. Дорожніх знаків дуже багато. Про важливі розкажу вам, малята. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Пригадаємо значення кольорів світлофора.
Світлофор миготить, очі відкривай, червоне світло стоп, саме чекай. Жовте світло приготуйся та завжди. Зелене світло, ти рушай вперед іди.
Запам'ятайте, біля дороги в ігри не грайте.
Підкажіть, малята, які геометричні фігури заховалися у світлофорі? Це круг і прямокутник. Давайте пригадаємо, якщо ми круг розділимо навпіл, то які фігури отримаємо? Вірно, два півкола. Молодці. Круг – це ціле, а два півкола – його частини. Друзі, проведемо лінію посередині прямокутника згори донизу. Які фігури отримаємо? Правильно, два квадрати. Прямокутник – це цілий предмет, а два маленьких квадрати – його частини. Усе вірно, малята.
Цей знак знають усі малята. Хочу про нього вам розказати. Це пішохідний перехід.
Пішохідний перехід – це безпечний шлях.
Якщо поблизу немає світлофора, дорогу можна переходити тільки по пішохідному переходу. Але відразу йти не можна. Треба почекати, поки всі машини зупиняться. Тоді переходити дорогу. Запам'ятайте, дорогу, де не слід, не перебігайте. Телефон та навушники вимикайте. Правило це всім знати слід. Йдіть, де є пішохідний перехід.
Діти, назвіть фігури, які заховалися в цьому знаку. Так, квадрат і трикутник. Пригадаємо, якщо квадрат розділити навпіл лінією посередині згори донизу, то які фігури ми отримаємо? Вірно, два маленьких прямокутники. Квадрат – це цілий предмет, а прямокутники – це його частини. Ми вже поділили квадрат навпіл лінією згори донизу. А зараз розділимо квадрат лінією посередині зліва направо. Що ми отримали? Як називаються фігури? Так, маленькі квадрати. Скільки їх? Вірно, чотири. Великий квадрат – це цілий предмет, а чотири маленьких квадрати – його частини. Малята, ви розумнички.
Наступний знак – автобусна зупинка. Тут можна зупинитися і почекати свій автобус, який довезе до місця призначення.
Щось ми засиділись, малята. Необхідно руханку веселу розпочати. Повторюйте рухи гарненько. Усім нам буде веселенько.
Світлофори й мостові, різні знаки віддаї. Ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня.
Щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.
Друзі, ви любите кататися на велосипеді? Тоді вам на допомогу цей знак. Місце для катання на велосипеді. Запам'ятайте, не можна кататися на велосипеді по дорозі, де рухається транспорт. Для цього є дитячі майданчики, парки та велосипедні доріжки.
Пограємо разом. Треба об'єднати частини, щоб отримати цілу фігуру. Будьте уважними. Роздивіться фігури і об'єднайте їх у ціле. Об'єднали чотири маленьких жовтих квадрати і отримали великий жовтий квадрат. Об'єднали два синіх квадрати і отримали прямокутник. Об'єднали два червоних півкола і отримали круг. Об'єднали два зелених прямокутники і отримали квадрат. Молодці, у вас добре виходить.
Якщо ви знаходитесь далеко від міста та зголодніли і побачили цей знак, то знайте, у цьому місці можна перекусити та втамувати свій голод і спрагу. Якщо в дорозі вам знадобиться медична допомога, то шукайте цей знак – медичний пункт, де ви зможете отримати необхідну медичну допомогу.
Пограємо, друзі, у цікаву гру. Роздивіться уважно. Назвіть фігури по порядку. Перша фігура – круг, друга – квадрат, третя фігура – круг, четверта – квадрат. Як ви гадаєте, яка фігура буде наступною, п'ятою? Так, круг. А шостою? Вірно, квадрат. Дуже добре. Граємо далі. Будьте уважними. Назвіть фігуру, яка повинна бути наступною. Зверніть увагу на певну закономірність розташування фігур. Трикутник, Два прямокутники. Круг. Овал. Супер! Ви розумнички!
Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Сподіваюсь, моя розповідь стане вам у нагоді. До зустрічі, друзі!
Ось правило головне. Обережним будь і лихо омене. Правила всі ви пам'ятайте, від біди себе оберігайте. До зустрічі, друзі!